Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні у нас на розгляді ось така відзнака Центру авіації Служби безпеки України С Б У. Е, Значить, що це таке і звідки воно взялося? Значить, підрозділ, авіаційний підрозділ Служби безпеки України, його безпосередньо необхідність створення назрівала вже дуже давно, ще з десь середини двохтисячних років. Так сталося, що, ну, мабуть, не так сталося, а було, що, значить, дуже-дуже багато бюрократичних перепон було для створення цього підрозділу. Але, знаєте, як допомогло лихо, як то кажуть. Широкомасштабне вторгнення прискорило цей, цей безпосередньо це рішення, і створений підрозділ був спочатку не цей, а авіаційне управління було створено на базі підрозділу військової контррозвідки Служби безпеки України. Загалом то це не примха якихось там е, окремих посадових осіб, це нагальна необхідність, яка виникала, що, я ж кажу, ще всередині, ще початку навіть двохтисячних років, тому що для виконання е, термінових завдань е, у різних регіонах України підрозділи Служби безпеки України, е, так і Ц С О Альфи, так і інші підрозділи, не буду там перелічувати всіх, вони стикалися з тим, що безпосередньо треба було використовувати авіацію, ну, в більшості випадків там Збройних сил України, транспортну, або це була авіація там поліції, Д С Н С. Звичайно, дуже багато бюрократичних там моментів, листування для того, щоб використати борт там для переправки, а іноді відлік часу йшов там навіть не на години, а на хвилини. І часто так траплялося, бо, ну, мабуть, не часто, були просто випадки, коли борт затримував, надання борту затримували, і там нагальна потреба вже зникала, коли вже підрозділ прибував до того чи іншого регіону України, то вже був втрачений час дорогоцінний, що приводило і там до більших об'єктивних і суб'єктивних витрат, скажімо так. Виконання безпосередньо оперативно-розшукових та і інших завдань, покладених на Службу безпеки України. Тому цей підрозділ у двадцять другому році був створений. Було дуже багато Там зі створення зроблено бумажної роботи, але е, нагальна необхідність все ж була в тому, щоб даний підрозділ напряму замикався на керівництво Служби безпеки України. Тому з часом у двадцять четвертому році, дві тисячі двадцять четвертому році був створений Центр авіації Служби безпеки України, який підпорядкували на, безпосередньо на голову Служби безпеки України. Ось, і у нас, виходить, випущена була ось така відзнака. Якісне виконання, латунний знак, фірмова гайка виробника. Значить, на винті, на гвинті, накладки на безпосередньо на, зак-, на закльопках, складений з двох частин. Ця частина накладна. Емалі, крила зроблені. Все по класиці, віночок. Ця частина має біле покриття, основа. Накладна частина має жовте покриття. Крила має, має таке ось біло-срібле покриття. Сині емалі, якісне виготовлення, розміри так, по діаметру ось такий. Ну, десь собівартість виготовлення такого знаку десь біля п'ятисот гривень. Тому на фалеристичному ринку такий знак серед колекціонерів, він ще й не то, що не частий, дуже рідкісний. От. Десь коштує більше тисячі гривень там і вище. Там потолок він не визначений. Бажання визначене двома факторами: бажання придбати і платежоспроможністю того, хто збирається купити такий знак. Ось така гарна прикраса, гар-, гарна відзнака, вибачте. Значить, ми сьогодні розглянули. Дякую за увагу, дякую за цікавість до мого відео. Хто хоче подивитися ще відео стосовно української фалеристики, у мене є другий канал, який називається Фалеристика України. Заходьте туди. Там є огляди сучасних відзнак і є огляди відзнак періоду визвольних змагань початку двадцятого століття. Дякую за увагу ще раз. Слава Україні!